Нам любов. Неможливо рухатися за Христом, коли маємо прив'язання чи залежності. Їх потрібно залишити, як апостоли свої сіті, і рухатися за Ним. Чимало людей щиро бажало б це зробити, але цей крок виявляється непосильним для них. Тим паче в нинішню епоху, коли так масово виготовляється техніка, одяг, автівки і інші засоби, що значно полегшують життя. Самі по собі ці речі є необхідністю, але часто ризикують стати справжнім культом, коли вже не виходить стримуватися і хочеться стрімголов гнатися за трендами. Притому так рідко вдається зауважити ближнього, що є голодним, спрагненим, нагим, хворим, ув'язненим, подорожнім або й помираючим. Сьогодні, можливо, як ніколи, нам потрібно збагатитися у надії, щоб нести вірогідне і привабливе свідчення віри і любові, які ми носимо в наших серцях, щоб віра була радісною, а милосердя сповненим запалу, щоб кожен був здатен подарувати навіть просто усмішку, жест дружби, братерський погляд, щире слухання для тих, хто це отримує. Погляньмо на Христа. Він віддає останню річ, свій хітон, щоб показати свою любов до тебе. Любов, що не знає кінця.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Як ясне сонце на небі буває часом заслонене темними хмарами, так і слава та радість християнського життя буває заслонена Христом і терпінням. Праведний митрополит Андрей Шептицький.
Ось і все. Не залишається жодної надії на те, що вдасться оминути найганебнішої смерті – розп'яття, відчуття приреченості і невідворотності. Спаситель простягає свої руки, повні доброти і милосердя, на хресне дерево і сотворіння розпинає Творця. У нашій асоціації хрест – це завжди тягар. Він може мати різні форми: втрати, біль, нерозуміння і навіть приймати форму осіб, яких любимо. То коли чуємо заклик взяти хрест, може видатися, що Ісус накладає на нас страждання. Але це не так. Навпаки, Ісус зцілює недужих, прокажених очищає, бісів виганяє, мертвих воскресає. Він прийшов, щоб змінити його значення, те, що є прокляттям, переобразити на знак спасіння. Зрештою, Він добровільно кладе свої руки і ноги під цвяхи, щоб вкотре засвідчити свою любов до кожного з нас, зокрема. Християнська надія полягає саме в цьому. Перед обличчям смерті, де, як здається, все закінчується, ми отримуємо впевненість, що завдяки Христові, Його благодаті, переданій нам у хрещенні, життя змінюється, але не завершується назавжди. Перебуваючи на хресті, Спаситель дає нам наче останню науку. Отче, прости їм. Він молиться за ворогів і тим навчає і нас, що й ми покликані шукати за прощенням та нести це прощення у світ. Не прощення руйнує нас, натомість саме прощення приносить мир, божественний мир.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
Коли Всевишньому подобалося зіслати на наш нарід через ту світову війну тяжкі й болючі хрести і досвіди, ми усі разом і кожний, зокрема, зобов'язані себе самих у дусі покори питати, чи ми не стались причиною тих тяжких страждань цілого нашого народу. Праведний митрополит Андрей Шептицький.
Пшеничне зерно, якщо не вмре, не принесе плоду, каже Господь. Кожне його слово несе та дарує життя, адже він не тільки навчає, але й підтверджує свої слова вчинками. Він помирає на хресті, його жертва довершена. Бог помер. Теза «Бог помер» – це велике бажання багатьох людей. Навіть на початку війни усі запитували, а де є Бог? Чому він допускає війну? Питали в Дніпрі, Бучі, Ірпіні і окопах. Де Бог, який допускає, щоб одної ночі в Одесі тримісячний хлопчик трагічно загинув від атаки російських ракет? Де Бог, який допускає руйнування, смерті, несправедливі жахіття? Бог помер 2000 років на хресті. Його розіп'яли. Крапка. Але людина, яка дивиться на розп'яття і бачить Спасителя, розуміє, де є Бог. Він той, який сина свого не пощадив і видав його за кожного із нас. На цьому місці мали висіти я і ти. Не він. Бо Ісус не зробив нічого поганого. А я є грішником. Це я маю бути проклятий, бо заплата за гріх – смерть. Однак Отець жаліє мене і за мене посилає свого Сина. Він своєю смертю роздирає розписку наших гріхів наш вирок. Ось і відповідь на запитання, де є Бог.
Він не виїжджав з України. Він терпів і продовжує терпіти з людьми. Господь цієї ночі прийняв душу маленького невинного хлопчика. Але чи віримо ми, що за кожною обставиною мого життя стоїть Господь? Чи усвідомлюємо ціну нашого відкуплення?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Стація 13. Ісуса знімають з хреста.
Стоячи під хрестом, ми покликані освячувати свої страждання, очищати їх від самолюбства і знаходити в Христі потіху, коли здається, що сил уже немає. Праведний митрополит Андрей Шептицький.
Тіло Спасителя понівечене, використане, нещодавно вбите людьми, спочиває в обіймах Пресвятої Богородиці. У муках такого болю, дарованого з любові, вона ставала нашою матір'ю, матір'ю надії. Здавалося б, все, що мав, віддав, і навіть власне тіло, що до останнього подиху страждало за нас. За життя він був потрібен дуже багатьом людям, а після розп'яття біля нього залишились одиниці. Коли ми здорові, успішні і радісні, біля нас завжди є люди. Якщо ми переживаємо свято, багато людей бажають розділити з нами нашу радість. Коли Ісус 3 роки проповідував, творив чудеса, біля нього гуртувалися сила-силенна людей. Всі хотіли побути біля Ісуса, торкнутися Його, бо сила з Нього виходила і всіх оздоровляла.
Але коли приходить горе, хвороба, втрата рідних і близьких, і світ рушиться прямо у нас під ногами, як правило, ми залишаємося самі. Чомусь ми так прагнемо розділити радість, але майже ніколи смуток. Ісуса знімають з хреста лише декілька людей. Де всі ті, кого Він оздоровив, кому відкрив очі, кого нагодував, про кого подбав? Немає нікого. Всі його залишили. Зараз так багато сімей довкола є глибоко нещасними. Що ми робимо? Лише висловлюємо свої співчуття чи перекладаємо відповідальність на інших. Такі миті ми уподібнюємося до тих, які користали з Ісуса Христа. Бо ми всі користаємо з військових, які захищають наше життя на фронті. Але коли приходить час скласти якусь жертву, ми ховаємося, наче не чуємо того, що заради нас захисники щодня ризикують найцінніше – життя. Під хрестом, тримаючи свого Сина, Богородиця і сьогодні приходить нам на допомогу, підтримує нас і заохочує довіряти та продовжувати сповідатися. Вчимося бути добрими і люблячими, ближніми для всіх, кого зустрічаємо.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
За нас Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу.